Українська народна казка «Жінка, що мала крила». Жив на світі бідний чоловік зі своїм сином Петриком. Їм двом минав вік, як вода по камінню. Спливали тижні за тижнями, роки за роками. Петрик підріс, навчився полювати. Якось вийшов на одну галявину, а там росла шовкова трава. Він не хотів травичку столочити, тож ліг з краю під корчем і почав дрімати. Раптом чує фах-фах-фах-фах. То прилетіли три дівчини. Такі гарні, аж рота роззявив. Вони скинули крила, поклали їх в шовкову траву і красненько взялися за руки, щоб танцювати. Коли вони натанцювалися, знову почепили крила і полетіли. Петрикові вже не дрімалося. Подався додому. Другого дня прийшов на галявину і ліг на те ж саме місце, де лежав вчора. Дівчата прилетіли, затанцювали, аж листя шелестіло, а потім фах-фах-фах-фах-фах-фах і сховалися десь за горами, за лісами. Петрикові найбільше сподобалася найменша. Він пішов додому і не їсть, не спить, а все думає про ту дівчину.
Чого ти, Петрику, сумний?
Спитав його батько. І хлопець зізнався. Біда, тату, я полюбив дівчину. Чого ж біда? Добре, буде в нас весілля. Ні, тату, не буде, бо то дівчина з крилами. І Петрик розповів, як то все було. Батько подумав трохи і відповідає.
А ти, Петрику, встань раненько, візьми лопату, викопай яму коло того місця, де ті дівчата залишають крила. Потім залізь в яму, накрийся там і чекай. Коли найменша скине крила і піде танцювати, ти візьми їх і сховайся знову. Старші сестри полетять собі, тоді й поговориш зі своєю дівчиною.
Добре, втішився парубок. Устав рано раненько, взяв лопату і пішов на галявину з шовковою травою. Там викопав яму і сховався в ній. Раптом прилетіли чарівні дівчата, скинули крила й пішли у танець. Крила наймолодшої впали майже перед носом парубка. Він взяв їх і стягнув в яму. Накрився і навіть не дихає. А дівчата знов натанцювалися, скільки душа бажала, потім старші причепили крила і полетіли геть. А найменша шукає свої крила і знайти не може. Сіла, заплакала. Ой, хто забрав мої крила? Де я тепер дінуся?
Петро виліз з ями і каже: «Не плач, дівчино, твої крила в мене, та я тобі їх не віддам, бо ти ж полетиш від мене геть. А я люблю тебе і хочу, щоб ти була моєю». Що мала робити бідна дівчина? Вона відповіла: «Буду, буду легіню твоєю, але віддай мені крила». Ні, крил не віддам. Петро повів її додому, сховав крила в скриню. Скоро справили весілля. Коли гості з усього села відтанцювалися, молоде подружжя зажило щасливо. Минув якийсь час, і в родині народився хлопчик. А одного разу сусіди їх покликали до себе на весілля. Жінка танцювала так красиво, що усе село збіглося подивитися. Її спитали: «Ей, а де це ти так красиво навчилася танцювати?» «Це мене мама навчила, а от якби мій чоловік віддав мені хоч на хвилиночку крила, то я б ще краще затанцювала. Попросіть його, нехай він мені їх віддасть». Петра обступили з усіх боків і почали просити.
Дай, чоловіче, крила, ну нехай жінка потанцює, доки ще молода.
Не тримай задурно крила в скрині, бо сплісніють. Та вони там не варті печеної цибулі. Нащо ж ти їх ховаєш, ма? Так гавчали всі, що Петро не витримав, побіг додому і приніс жінці крила. Вона їх почепила, станцювала один танець. Петро дивився, наче зачарований. Його жінка була як принцеса. Але коли закінчила танець, схопила свого сина і фах-фах полетіла. Оце так! Здивувалися люди, а у Петра потекли сльози з очей. Та я знав, що так буде. Послухався дурних і пішов додому. Вдома більше не було ні жінки, ні дитини. Петро взяв на плече рушницю і пішов в світ. Ішов, йшов полями, лісами, 3 торбини хліба з'їв і 5 пар чоботів порвав. Не ставав ні на хвилинку, а раз вийшов на широке поле, дивиться, 3 легені так чубляться, що ж дранця з них летить. «Агов!» – сказав Петро. «Що ви там не поділили, хлопці?» Ті розщепилися. Найстаріший відповів: «Ти от нас, добрий чоловіче, розсуди. От помер наш батько і залишив каструлю, чоботи і капелюха-невидимку. От кому все це має належати? От я кажу, що мені, бо я є найстарший». «Нє, мені!» «Ти мені, тато мене найсильніше любив». От і брати знову до бійки. «Агов!» – гукнув Петро. «Тримайте руки при собі, я вам, дурням, зроблю справедливий суд». Брати дивляться на нього, чекають його слова.
От я зараз вистрілю, і ви маєте принести мені кулю. Хто скоріше принесе, тому і дам і кастрюлю, і чоботи, і капелюха-невидимку.
Та нехай так буде.
Аж підскочили брати. Петро взяв рушницю з плеча і вистрелив. Пах! Брати зірвалися з місця й побігли за кулею, як три конячки. Петро засміявся. Ха-ха-ха! Нехай знають дурні, що рушниця набита лише порохом і шротом. Будуть шукати ту кулю до кінського Великодня, а її нема. І сам взув чоботи, надів собі на голову капелюха-невидимку, взяв кастрюлю та й далі пішов. А що не крок ступить в тих чоботах, то на цілий день ходьби. Пройшов так далеку дорогу і скоро дійшов до своєї жінки. Дивиться, між яблунями хата, а на травичці грається хлопчик. То був його син. Петро зняв на хвилинку капелюха-невидимку і спитав: «Михасику, а мама вдома?»
Сидить в хаті з тітонькою.
А ти, Михасику, піди і скажи, що тато прийшов. Михайлик пішов до хати.
Мамо, там тато прийшов.
Сюди людина не дійде, сюди навіть птах не долетить.
Ні, мамо, ну справді тато зі мною щойно говорив.
Тоді мама сказала:
Ну, якщо тато прийшов, то нехай нарве мені яблук з отої яблуні, з якої яблука ніколи не падають.
Михайлик вибіг і переказав, що говорила мати. Петро підійшов до яблуні, з якої яблука ніколи ще не падали, і потримав кастрюлю під нею. Яблука западали до нього, ніби хтось тряс тим деревом. Петро наклав синові повну пазуху плодів і каже: «Неси мамі». Хлопчик відніс яблука.
Ось, мамо, це тато нарвав.
Так? Ну, нехай тоді заходить до хати, зраділа мати. Михайлик радо вискочив на двір та за якусь хвилинку повернувся сумний.
Ну, де твій батько?
Спитала мама.
Немає.
Хлопчик заплакав.
Він, мабуть, тобі наснився.
Петро скинув капелюха невидимку. Ні, не наснився, жінко, ось я. Вона дуже зраділа. А потім вони повернулися додому і знову стали жити в злагоді й любові. Мабуть, живуть ще й дотепер. На цьому все. Ну от, дітки, бачите, дуже важко бути щасливим, коли тебе змушують до того щастя. А інша справа, коли це вже твій вибір. Слухайте Казкар.UA, ставте вподобайки та підпишіться на канал. Звісно, якщо це ваш вибір.